Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам. Вирішив три населених пункти об'єднати. Отож, сьогодні у нас Волноваха, Маріуполь і Новопетрівка Бердянського району. Ну, питання стандартні. Коли і як будуть звільнені? По термінам знову таки наголошую, що руни не календар. Я приблизний термін можу озвучити. Ну, відповідно, не скажу, що там 15 там серпня буде такий-то населений пункт звільнений, наприклад. Да? Ну ось. Ну все, добре, менше лірики, поїхали. Ну, давайте з Волновахи почнемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Збройними силами України Волноваху? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Райдо перевернута. Беркана. Ага. Тож, чи скоро? Що у нас тут? Лагус перевернутий, Райдо перевернута і Беркана. Ну, тут іще доведеться почекати. Тобто цей місяць тут про те, що мова не йде. Тут побільше трохи проміжок часу. Але взагалі, ну ось уже проглядається, як то кажуть, світло в кінці тунелю. Ну, хотів би порадувати, ну, на жаль, тут ще почекати доведеться. Ну, давайте подивимось, як буде звільнено Волноваху. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Волноваху? Хай скажуть руни правду. Інгус. Вунья. <coughs> Перепрошую. Гебо. Наутіс. Евас перевернутий. Хагалас. А ну я правильно розумію? Ну, довертаю, Урус, да. Ага, ясно. Про що мова? Що ми маємо? Інгус, Вуньо, Гебо, Наутіс, Евас перевернутий і Хагалас. Ну, про що мова? Загалом буде звільнено добре. Ну, ось відразу, перша руна Інгус. Тобто, вдало, можна так сказати, буде звільнено, так? Без там якихось значних руйнувань, щось такого. Ну, ось Вуньо, наступна руна, та? От радість святкування. Ну, ось, до речі, і партнерство певне. Ну, місцеві жителі, зрозуміло, і рух спротиву там теж буде допомагати цьому процесу, якщо вже так брати до уваги.
Ну, але Наутіс перевернутий. Ой, ну тобто прямий, прямий, кажу, перевернутий. Це що? Труднощі певні будуть, воно прям не так, прям все легко звільниться з одного боку, а з другого боку доля. Ну ось. Тобто хтось там переживає, чи взагалі буде звільнено, що там про вас забули, чи про вас забули, там, чи що. Ні. Все буде звільнено, заспокойтесь. Ну просто да, просто по часу воно ще трошки почекати доведеться. Ну ось, і відповідно я вирішив докласти, а що ж тут? Евас перевернутий Хагалас. Для кого це? Ну, власне, для окупантів. Тобто, бачите, наші їх піджимають, ну, можна по-другому почитати, створюють їм певні труднощі, і вони ось виходять. А в спину їм летить всяке різне, да? З одного боку. Ну ось, до речі, від чого радість у місцевих жителів, ну і не тільки, від того, що окупанти то вийшли, якби, із міста. Тобто міські бої навряд чи, ну от Хагалас. Хагалас це все рівно прильоти і певні руйнування. Ну, схоже, от якраз там, щоб посприяти тому, щоб окупанти пошвидше звідти вийшли, там десь якісь прильоти будуть, де вони скучкувались. Ну, відповідно, тримайтесь звідти подалі, да? Ну і по можливості допомагайте Збройним силам України, да? Щоб краще і точніше прилетіло, куди потрібно. Отак от. Як таких, ну, тобто руйнувань тут, ну, от Хагалас показаний, да, але це більше про прильоти саме по окупантам. Прям міські бої або що не схоже на те, жертв немає, на щастя, так. Ну, Урус я для себе доклав. Тобто летітиме, да, гарно, сила їх підіпре. Ну, Урус це у мене Збройні сили України, часто в розкладі позначаються саме так. Відповідно, от Збройні сили України і підіжмуть окупантів, щоб вони звідтіль забрались к такій матері, як то кажуть. Ось. Ну, загалом, в принципі, непогано. А до речі, тут ось ще, якщо цю зв'язку рун подивитись, то це не лише, що називається, допомога Збройним силам України, це і любителі якраз руського міра, і наводчики, які будуть по Збройним силам України працювати. Да? Ну, їх чекає веселий фінал. Будемо так говорити, далеко не щасливий. Та й тяжко їм одним словом там стане. Ось. Ну, а хто, відповідно, тримайтесь там від окупантів подалі в будь-якому випадку. Да? Ну і по можливості надавайте інформацію про них. Ну, але обережно, без геройства. Якби. Добре. Так, дякую за відповіді.
Ну, давайте Маріуполь подивимось, що тут у нас, яка тут ситуація. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро Збройними силами України буде звільнений Маріуполь? Хай скажуть руни правду. Ну, тут ота перевернутий. Райдо. Так, і дві руни потяглось. Що у нас тут? Тейвас, Феху. А, цікаво. Гаразд, що у нас тут? Ота перевернутий, Райдо, Тейвас і Феху. Ну, загалом, в принципі, не настільки погано. Ну, про що мова? Тобто, по часу. По часу, ну, десь воно вже потроху підходить. Ще одна руна перевернута, ще почекати доведеться, це ще не цей місяць. Але вже десь уже близько. Десь уже близько. Ну, тому що руни такі потужні випали, в принципі, доволі швидкі. Ну, ото перевернути. Оце єдине, що це, ну, певний дефіцит ресурсу ще, все рівно. Ось. З одного боку, а з другого боку, ну, зміна влади вже, якщо так. Да? Ну, відповідно, орки там зараз панують. Ну, ось. А тут уже, я ж кажу, не так довго їм там залишилось панувати. Райдо швидка руна, да, це якраз руна дороги, руна шляху. Тобто ось, що називається, дорогу, ну і як мені бачиться, скоро Збройні Сили України, інші сили оборони дорогу на Маріуполь, ну в бік Маріуполя, умовно кажучи, да, відкриють. Ось Тейваз, рішучі дії якраз в той напрямок однозначно. І також руна швидка доволі, по часу, якщо так. Ну і ось Феху, ресурс є на те, в принципі. Да? Гаразд. Ну, чекаємо, чекаємо. Тобто десь в той бік однозначно рух проглядається. Я не кажу, що прям на сам Маріуполь, але в той бік однозначно. Ну, загалом серпень, і хто не бачив розклад мій по серпню для України, ну, подивіться. Багато цікавих подій має чекати. Так, ну тут гаразд, тут веселіше, бачите? Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, ну і давайте запитаємо, як буде звільнено. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Маріуполь? Хай скажуть руни правду. Кану, ну, відповідно, довертаю прямо. Так, дві руни знов потяглось. Альгіс перевернутий, Беркана перевернута.
Турісас перевернутий. Урус перевернутий. Та що ж це робиться? Іса. А ну гаразд, що по фіналу? Ага, ясно. Отже, як буде звільнено? Ну, цікава, в принципі, картинка. Ну, зараз поясню. Що до чого. Що у нас тут? Кано, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Урус перевернутий, Іса і Соуло. Ну да, це про руну перемоги з одного боку, але не лише. Про що мова? Кано? Якось, ну, знов таки, вдало. Це про успіх. Успіх і гарні новини. Ну, тобто, щось, якийсь там план є. Буде якось цікаво звільнено. Це не в лоб, не цей. Альгіс перевернутий. От якраз захисники, ті, які в лапках, да? Ну, окупанти. Щось то, бачите, їм стане непереливки. Кано це, до речі, і вогонь в тому числі. Да? Ну ось вогонь на їхні голови явно буде падати і прилітати, де вони там позасідали і так далі. Ось деградація йде. Деградація чого? Да оборони їхньої. Щось то там посипеться, схоже, да? Ось явно. Ну, Турісас перевернутий. Це, певна, знаєте, ну, в контексті питання взагалі добре. Тобто, з одного боку, я ж кажу, вогонь на їхні голови сипеться, а з другого боку, це, ну, не настільки інтенсивно. Це все рівно військові дії, да, і все рівно агресивні дії, хоч і руна перевернута. Ну, але не такий масштаб, як у прямої руни, з одного боку. А з другого боку, ну, Збройні Сили України б'ють високоточно, да? Ось, я про це. І міські бої, ну, може означати, але це не... Тобто, ну, масштаб явно буде не такий, як коли брали окупанти Маріуполь. І схоже взагалі, що тут більше будуть їх, що називається, накривати, де вони позасідали, міських боїв, скоріше за все, не буде. Їх змусять звідти знов-таки. Обломиться в них там оборона, і вони звідти вийдуть. Схоже так. Прям міські бої, ну, можливо, десь на окраїнах. І то прям не сильні. Тобто тут більше на саме прильоти по окупантам мова. Ну ось Урус, як буде звільнено? Без особливого прикладання сили. Да? То, що я кажу, міські бої там це і ні. Прильоти по окупантам, да, однозначно. Ну і, до речі, а якщо те подивитися, то це слабкість захисників, умовно кажучи, да? Безсилля навіть захисників. Таке враження, ніби дійсно, чи то вийдуть, чи то почнуть здаватись, тому що їх там підіпруть гарненько. Ну, до речі, ось Іса. Щось то в них сила, то заблокована буде, окрім всього прочого. Ну, а деградація буде в часі, бачите, розтягнута, якщо так. Саме деградація оборони тих окупантів. Тобто, Ну, схоже, дійсно, якось там підіпруть, напевно, оточать якось, да? І вони там будуть потихеньку звідтіль вигрібатись. Тобто спробують щось оборонятись, але в них нічого не вийде. І, відповідно, ось. І ось руна перемоги вже світить. Відповідно. Ну, але, на жаль, це і про бабахи, в тому числі. Часто соло бабахом програється, в тому числі. Я ще кажу, ну по окупантам. Прильоти по окупантам, однозначно. Відповідно, тримайте звідтіль подалі. Ну, якщо є можливість, то повідомляйте, де вони там засіли, да? Але без героїзму і обережно. Тому що зрозуміло, що там окупанти, відповідно, роблять всякі перевірки і так далі. Ну, відповідно, обережно. Треба допомагати Збройним силам України. Якщо так. Ну, а крім того, Іса і Соло — це якраз що? Це якраз то, що, ну, як це? Звільнення, відповідно, якось схоже буде в часі розтягнуте. Да? Ну, Іса це все рівно така повільна руна. Ну, перемога в даному випадку зрозуміло, локальна перемога, звільнення міста. Да? А от Іса Соло, відповідно, якось воно буде розтягнуто в часі. Тобто, ну, не те, що прям там за день там і цей. Схоже, що ні. Схоже, що воно в часі все-таки трохи більш затягнеться. Ну, це із поганих новин. Ну, а із хороших, я ж кажу, в принципі, руйнувань тут не показали. Якщо якісь міські бої, то буквально трохи і десь там на окраїнах, да? А в основному прильоти по окупантам, да? І обрізання їхніх якраз поставок. Блокування їх фактично, да? Якось так воно виглядає. Ну, загалом непогано. Маріуполь вже досить натерпівся, його жителі, відповідно, звільнення має пройти набагато легше, ніж, відповідно, тут, коли туди втерлися орки. Це із хороших новин. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну і добре, у нас Новопетрівка Бердянського району, невеличке село біля самого Бердянська, так? Ну, Бердянськ іншим уже відео подивлюсь, щоб вже не сильно затягувати. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено Збройними силами України село Новопетрівка Бердянського району? Хай скажуть руни правду. Отав перевернутий. Вуньо. Райдо перевернуто. Ну, тут, бачите, також по часу ще доведеться почекати. Тобто цей місяць навряд, але вже десь теж воно підходить. Руни, в принципі, швидкі випали відносно. Ну, зараз, про все по порядку. Що у нас тут? Отал перевернутий, Вуньо і Райдо. Ну, Отал перевернутий ось. Тобто, Отал перевернутий – це якраз зміна влади. І Отал у мене часто програється саме як повернення території під наш контроль. В даному випадку він перевернутий. Тобто зміна влади, бачите, ще затягується. От.
Ну, поки що. Але Вуньо, радісні новини будуть. Чому? Однозначно будуть, тому що ось Райдо. Хоч і перевернута, але це все рівно просування в той бік. Буде, буде. Ну і руна сама по собі швидка, хоч і перевернута. Тобто, ну, тут уже не так багато також чекати лишилось. Ну, але ще почекати доведеться. Це ще, на жаль, в цьому місяці, бачите, не зовсім воно проглядається, але рух туди однозначно буде. Однозначно. І радісні новини будуть. Ну, так, от хотів би порадувати, ну, бачите, ну, в принципі, по часу, я ж кажу, по часу воно вже не так довго лишилося, але ще почекати доведеться в будь-якому випадку. Добре, давайте подивимося, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Новопетрівка Бердянського району? Хай скажуть руни правду. Евас. Кано, ну, відповідно, прямо. Ейвас. Урус перевернутий тут явно. Єра. Беркана пряма. Гаразд, що ми маємо? Цікаво, в принципі. Ну, зараз поясню. Отож, що ми маємо? Евас, Кано, Ейвас, Урус перевернутий, Єра і Беркана. Про що мова? Ну, рух. Це якраз про стрімкий рух. Тобто якось швидко воно буде звільнено. Да? До речі, вдало, ось вам Кано, з одного боку. А з другого боку це ж і вогонь. Якраз на кого? Да на голови окупантів. Ось Ейвас. Захиснички в лапках. Да? Тобто щось то там буде. Да? Ну, схоже, прильоти, де вони там позасідали, так? Ось такого плану. Тримайтесь звідтіль подалі. Бойові дії ні, ну тому що Урус перевернутий. Бачите, без, як це, без прикладання особливої сили буде звільнено. Та й взагалі, якщо подивитись оцю зв'язку, то дивіться, тут ось захисники в лапках, да, окупанти, які ось чогось то безсилі, і взагалі їм ось кудись то рух світить. Тобто, я ж кажу, вони ніби виходять, да? Ну, да, трошки їх припече одне місце, щоб вони це зробили швидше. Ну, ви зрозуміли. Ну, ось Єра, ось завершення циклу, власне, да, це вже про цикл окупації, відповідно, ми дивимося, як буде звільнено. Вдале завершення циклу, відповідно. Ось, ну і Беркана вже, власне, як початок росту і розвитку. Ну, оце от єдине, що Єдине, що, це ми до звільнення вже дивимося, схоже, що ще туди окупанти, що називається, спробують щось там пообороняти, підсилитись, ну але фінал тут уже зрозуміло який. Фінал ось такий, що ось, безсилля їм і вихід. Геть. Тобто бойових дій чогось такого немає, ну, можливість прильоту, да, оце от якраз є. А так, загалом, в принципі, і взагалі, перша руна Евас, тобто швидко буде звільнення, пройде, якось, що називається, заснули під окупантами, проснулись під ЗСУ, да? Якось так. Схоже на те. Ну, і схоже, що вони взагалі звідти вийдуть, тобто якісь там міські бої, ні, не про те мова. Ну ось да, ось приліт десь там може бути, де вони засіли. Оце да, щоб прискорити той процес. А так, загалом все добре. Ну і Беркана, до речі, це взагалі, знаєте, як це правильно сказати? Ну, місто, одним словом, ціле стоїть, село, правильніше сказати, да? Тобто якісь там міські бої, там ще щось, ні. Ні. Такого не проглядається нічого. Тому якби ось. Ну, загалом непогано. Загалом непогано. Ну, добре, ось такі розклади вийшли. Десь трохи радісні, десь не дуже. Ну, що ж. Чекаємо. Всім трьом населеним пунктам ще почекати доведеться. Комусь трохи більше, комусь менше. Да? Десь кращі перспективи проглядаються. Ну, подивимося, подивимося. В будь-якому випадку всю свою територію звільнимо. Ось. А окупанти, ну, хай начуваються. Скоро їм стане дуже-дуже весело. Якось так. Добре, на цій ноті завершу відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!